Так чоловік повинен приходити додому з ресторана.
Ну як тобі?
Ой, так вони з сиром. Я думала, вони з м'ясом.
А вони з сиром?
Да. З творогом і з си- сиром. А ти з м'ясом купляв?
Ну, щось попутали, значить.
Ну, добре.
Ну, щоб доця їла.
А. Оце вони тільки всі з сиром?
Та, навірно. Ну ладно. Штрафився.
Проштрафився.
Угу.
Ні, ну чого, добре. Дивись. А як тобі мої губи?
Красиві.
Чи я помаду хочу таку купити?
А хто ж тобі їх намалював?
Ну, купила світлішу. Ну, я в магазині пробувала. Світлішу купила.
Ти в магазині тобі намалювали губи?
Да. Класно? Да, добре.
А що з творогом, да?
Да. Ну, творог і це сулугуня.
М, Добре.
Угу. Спасибо.
Пожалуйста.
Принос ще.
Тільки з м'ясом.
Тільки з м'ясом.